Ви залежна чи незалежна людина? Ось таке питання. Його можна поставити і до суспільства в цілому, і навіть до держави. Що розуміти під цими понятійними категоріями? Тобто, де закінчується незалежність і починається залежність? Погодьтесь, людина і суспільство залежить від багатьох факторів – фізичних, хімічних, соціальних, інших держав, якщо це відносно країни. Але ж це не має ніякого відношення до поняття залежності, яку лікують лікарі чи займаються психологи. Це дуже важливо сьогодні, бо дуже легко попасти в залежність у всіх сферах життя. І помилково вважати це незалежністю навіть. Сплутати дуже легко, якщо ми не маємо чітких уявлень про ці понятійні категорії. Так що ж таке незалежність? Незалежність – це такий стан, який сприяє розвитку людини і суспільства в цілому. А залежність? Залежність – це такий стан, який унеможливлює або перешкоджає реалізації людини і суспільства в професійному, політичному, в тому числі і особистому житті. Чого це виникає? Тому що людина помиляється, десь знаходиться омана, тобто помилкове відношення до себе, до суспільства, до цього світу в цілому. І тоді виникає залежність. І коли ми склали конкретний зміст в терміни незалежність і залежність, тоді ми можемо відокремити одне від одного і зрозуміти, де є залежність, а де її немає. Залежність може виникати як хімічна, так і нехімічна. І нехімічна залежність дуже поширена, але на неї навіть не звертають увагу в багатьох випадках люди. Тобто не розуміють, що вони знаходяться в залежності. Тобто не реалізують себе в професійному особистому житті. І це може бути в сфері, при всій повазі до всіх цих сфер, і в релігії, і в праці, наприклад, трудоголіки, в сфері оздоровчих програм, спорті навіть по відношенню до тварин, де турбота за тварин перетворюється в деяку заміну особистого життя і так далі. Тут, звичайно, головне своєчасно зрозуміти свій стан і почати працювати, в тому числі з психологом. І, звичайно, коли є хімічна залежність, ну, тоді страждає здоров'я.
І людина <laughs> вимушено починає звертатись до лікарів, повага їм і шана за те, що вони лікують такі стани і сприяють відновленню здоров'я. І дуже важливо, що сьогодні багато лікарів розуміють, що треба допомогти і зрозуміти причину, щоб людина надалі не потрапляла у такі залежності. І тут добрий приклад, на мій погляд, показує клініка Глорія, яка не тільки лікує подібних пацієнтів, а й прикладає зусилля через психологічну допомогу людині зрозуміти, як не потрапляти більше в таку залежність, яка приводить до проблем зі здоров'ям і перешкоджає реалізації людини в професійному і особистому житті. Тобто, що хочеться підкреслити сьогодні? Втрата розуміння, що таке незалежність і залежність, приводить до того, що і людина, і суспільство попадає в залежність до тих чи інших факторів, соціальних чи хімічних. І виникають проблеми, які ми бачимо сьогодні. І ми якраз і закликаємо всіх і в професійному житті, в політичному, в особистому житті знайти причину, чому відбуваються ті чи інші негаразди у житті і людини, і суспільства. Знайти цю залежність, знайти причину помилкового відношення і таким чином сприяти когнітивному розвитку і суспільства людини, і усунення залежності, яка перешкоджає реалізації людини суспільства в професійному і особистому житті. Дякую за увагу.